Знаєте, сьогодні в країні кажуть, що світло бореться зі злом, так? Ми чули. Кажуть такі тези: добро завжди перемагає зло. І сьогодні роздуми будуть, і те, що ми будемо читати з Писання, буде якраз про це. І на чиєму боці я? От як ви вважаєте, на чиєму боці ви? На стороні світла чи на стороні зла? Звичайно, так, всім хочеться бути на стороні світла, і ми, як Україна, себе так асоціюємо, що ми там не починали війну, ми не хочемо воювати. І багато людей себе так вважають, що ми на стороні світла. А може таке бути, що людина каже, що вона на стороні світла, а насправді виявляється, що на стороні зла. Таке теж може бути, на жаль. І сьогодні інший народ, да, наприклад, воюючи з нами, каже, що з нами Бог, наше діло праве, ми на стороні зла, боремось з сатанинською силою. От люди вважають себе, що вони на стороні світла і приносять дуже багато горя в нашій країні і в інших країнах. Нам відомі такі тези, і це було не тільки сьогодні, це відомо було і в інші часи. Був час такий, що люди йшли, християни, так називаємо, йшли вбивати євреїв, тому що євреї в свій час вбили Христа. І були і погроми такі, і війни на них, і вони вважали, що вони роблять святе і добре діло. А як, друзі, щодо мене? На чиїй особисто я стороні? Кожен хоче, звичайно, асоціювати, що на стороні світла, але ми можемо подивитися з Біблії. Біблія нам відкриває, на чиїй стороні може бути людина. І вона може показати, так? Якщо ми не знаємо, вона може показати. Перше послання до Івана, з 5 по 10 вірш прочитаємо. З 5 по 10. Бог є світлом, і немає в ньому ніякої темряви. Якщо ми скажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то кажемо неправду і не чинимо істини. А якщо ходимо в світлі, як Він є в світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Якщо ми кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і немає в нас істини. Якщо визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Якщо ми кажемо, що не згрішили, то робимо Його неправдомовцем, і Його слова, тобто Слова Божого, немає в нас. Кожен з нас так вийшло, що вже народився на стороні зла, на стороні темряви. І люди зайняли цю сторону, коли перший чоловік згрішив.
Ви знаєте, навіть в віруючих, в порядних сім'ях, де батьки увірували в Бога, вже на стороні, можна сказати, світла, діти в них народжуються на стороні зла, народжуються грішні, тому що всі люди такими народжуються і потребують прощення гріхів. Тим не менше, усвідомлюють це не всі. Люди, можливо, починають робити добрі діла якісь, хреститись, ходити в церкву, в якесь свято не працювати. І думають, що таким чином вони на стороні світла, що вони є світлими людьми. Але Бог відкриває нам, що якщо ми хоч раз згрішили, хоч один раз, і не покаялись, то ми на стороні зла, тому що Бог є світло і немає в ньому жодної темряви. Тобто один гріх – це вже темрява. Коли ж кажемо, що маємо спільність з ним, тобто кажемо, що ми віруючі люди, що ми християни, асоціюємо себе з такими людьми, але ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Неспроста Іван так записав, тому що ми часто кажемо, що я такого страшного нічого не зробив. Можливо, да, щось було, але страшного якогось гріха не було в мене. Але все одно, яка б добра людина не була, в неї не вийде не сказати якесь лайливе слово, чи не вкрасти, чи не обманути, чи не гордитись. Чи не так в нашому житті? А отже, виходить, що ми можемо ходити в темряві, бути на стороні зла. Якщо людина не розкаялась, то вона ще на стороні зла. І дияволу так і треба. Дияволу треба, щоб людина думала, що робить добро, що вона займає світлу сторону і з тим самим любила гріх і робила страшні діла. І дивлячись сьогодні те, що заявляють там в іншій країні, так, Бог з нами. Як може бути Бог з людьми, які просто вбивають не військових навіть, а вбивають мирне населення, таких же людей, як і вони, в яких є діти, внуки і все інше. Як може Бог бути на такій стороні? Пам'ятаєте, рік назад у нас були такі часи блекауту, коли не було світла, електроенергії, коли були обстріли. І дуже небезпечно було ходити в темряві. Багато людей купували павербанки, свічки, генератори, акумулятори, щоб якось відновити електроенергію, щоб було світло. Ми тоді ще їздили із дружиною, і сюди на зібрання, і по вечорам. І місто було темне, а ми ще далеко за містом живемо, і Просто їхали в такій страшній темноті. Нічого не було видно. Один раз навіть я здавав автомобілем, я дивлюсь по дзеркалам, а там темно, там нічого не видно. Ну, звичайно, я повільно їхав так там в місті серед будинків, і ззаду проходила людина з дитиною, і вони вже мені постукали по машині, я зупинитися встиг. Але просто нічого не видно. Коли ми їздимо, да, або ходимо в темряві, це може бути небезпечно для нас і для інших людей. Коли ми їхали зі служіння вечорами в темноті, то за одну дорогу додому ми могли побачити троє збитих людей на пішохідних переходах. Тоді дуже багато людей збивало. І це дуже небезпечно, коли немає світла. А ще більш небезпечно тоді, коли ти думаєш, що ти у світлі, а ходиш насправді в темряві. Тому що людині може здаватися, що ти хороший, що нічого поганого не робиш, але перед Богом ти грішний і поки що ходиш в темряві, якщо ти себе ще не визнав грішником і не покаявся. Друзі, але Бог є світло. Світло – це життя. Взимку і восени, коли в північній півкулі сонце над горизонтом у нас нижче, так? Що відбувається з природою? Не просто так опадає листя, не просто так приходить зима. Тому що через те, що сонце сідає нижче, менше тепла і відбуваються такі зміни в природі. Не вистачає для природи сонця. І навпаки, коли підіймається воно над землею, все розквітає, є рослини. Як ми знаємо, рослини зелень створюють кисень, і завдяки цьому ми живемо. Отже, неможливо без світла. А як ми ж любимо це сонце, так? Тепло, прекрасно, плоди дають, дерева дають багато плодів, все видно. Мені, наприклад, досить важко переносити оці дні похмурі, особливо в такі важкі часи для нашої країни. Тобто дуже хочеться сонця, і коли сонце виходить, начебто на новий світ народжується. Тому що світло – це прекрасно. І знаєте, оце прекрасне відчуття – це є Бог. Бог, він насправді світло. Тобто нема в нього нічого такого поганого чи похмурого. І він з самого початку був таким. Не було в нього жодної неправедності. Бог – це абсолютне добро. Люди сьогодні кажуть, ми чуємо дуже багато таких тез, добро завжди перемагає зло. Дійсно, добро переможе зло, але вже на небесах. Цього на землі, на жаль, ніколи не буде, тому що справжнього добра немає на грішній землі. Воно буде тільки на небі. А люди, коли згрішили, вони стали грішниками, перейшли на іншу сторону, на сторону темряви. І Бог, який є світло, Він не бажає загибелі людині, не бажає, щоб хтось загинув. Він посилає Сина свого Ісуса. Ісус, який помер, Він дає можливість нам перейти з темної сторони на світло. Отже, як же ми можемо перейти на сторону світла? Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від всілякої неправди. Чим віруюча людина відрізняється від невіруючої? Віруюча, вона визнає, що грішна. Вона не каже, та нічого худого не зробив. Ні, вона визнає, що вона грішна і кається. І, до речі, дітям, які народжуються в віруючих сім'ях, в порядних, де люди завжди ходять в церкву, вірують в Бога, не роблять нічого поганого, ніяких таких страшних гріхів, дітям цим все одно потрібно каятися. Наприклад, я також народився в такій сім'ї, віруючій, і в мене і бабусі, і дідусі віруючі, але все одно мені прийшлось каятися, тому що я був грішником і також грішив перед Богом. Деякі люди роблять дуже багато зусиль, щоб перейти на сторону світла. Вони слідкують, можливо, за святами, щоб не пропустити нічого, так, і таким чином, типу, догодити Богові. Можливо, моляться якимось іконам, жертвують гроші на щось, не їдять якоїсь їжі в піст, соблюдають цей піст, намагаються робити добрі діла, але все одно знаходяться на стороні зла, все одно грішать, все одно обманюють, все одно лихословлять, ображають. І багато інших гріхів, які є в цьому світі. Знаєте, був один відомий фокусник такий, він зміг вибиратися з любих ситуацій. Тобто його закривали на різні замки, різними способами його обмежували, і він з них вибирався. Навіть заковували в якісь залізні ящики з замками, кидали в воду, і він там якимось чином відкривав, випливав і таким способом вибирався звідти. І якось його посадили в таку в'язницю на якомусь острові, по-моєму, і сказали, що йому потрібно вибратись з неї. І там був кодовий замок такий. І його задача була підібрати код і вибратись з цієї в'язниці. І він почав вже всіми способами там підбирати коди. І кожен раз, коли він підбирав код, він був неправильний. І він дуже-дуже довго це робив, і втомився, і спотів, в нього вже не було сил. І це могло загрожувати йому життю, тому що, по-моєму, його там залишили самого, чи як, я вже не пам'ятаю деталей, але йому потрібно було відкрити цю двері, і він не міг. Він підбирав різні коди, все, що він тільки міг, всі свої знання використовував, але він не міг відкрити ту двері. І коли він знесилився, і в нього не стало сил, він просто впав на ті двері, і вони відкрилися. А в чому була суть, що ті двері не закрили просто. І кожен раз, коли він підбирав код, він закривався.
І вже коли знесилився, він впав на двері, і вони відкрились. Іноді ми підбираємо оці добрі діла в нашому житті, щоб догодити Богові, щоб ніби бути, можливо, хорошими людьми, світлими людьми, ходити у світлі. Але просто не потрібно цього робити. Просто потрібно визнати себе грішником, покаятись. І Господь прощає, і людина стає вже автоматично на стороні світла назавжди. <clears throat> Коли ми свої гріхи визнаємо, ми читали сьогодні, да, то Він вірний та праведний Бог, щоб гріхи нам простити, всі гріхи, та очистити нас від всякої неправди. Тобто від усього, всього, що було, Господь не буде пам'ятати, Він все прощає. Людина стає на стороні світла. Робить Господь, Він абсолютне світло, і Він робить нас абсолютно чистими. І як ми можемо зрозуміти, чи прощає мене Бог? От таким чином, коли я визнаю себе грішним. А та людина, що не визнає себе таким, вона ходить в темряві до сих пір. Ходити в світлі нам допомагає Слово Боже, тому що воно живе, воно змінює людей. Навіть серед нас є люди, які, наприклад, раніше, так, якісь сварки, непорозуміння, вони вирішували кулаками. І, можливо, якби ви стикнулися з ними до того, як вони покаялись, навряд чи, можливо, вони б обійшлись з вами так, як тут обходяться. Тобто, дійсно, кулаками, можливо, навіть якимись серйознішими методами. Хтось вів неправильне життя, міг, наприклад, і розгульне життя, і випивати, і все інше. А зараз роками, там 10-20 років, люди перестали це робити. І хтось, можливо, скаже, це сила волі. Ні, силою волі так не можна себе обмежувати ніколи. Грішна людина, вона себе проявить, але Бог змінює людину, і вона вже ходить у світлі. Я думаю, що кожен з нас втомився від цієї війни, яка йде, хоча ми не воюємо на передовій, воїни набагато більше втомились. Тому що війна ця приносить для нас горе. І це через те, що люди не на світлій стороні, що не всі люди на світлій стороні. Але йде війна також в духовному світі, війна світла і темряви. Вона буде до тих пір, поки люди існують на землі. І задача губителя, задача диявола – це обманути людину, так? Максимально затримати її на темній стороні. Але щоб людина думала так, що вона світла, що вона робить добро, і погубити її таким чином. Якщо ти вважаєш себе добрим, хорошою людиною, але не вважаєш себе грішником, який потребує Божого прощення, то, як ми читали, ти з Бога робиш неправдомовця.
А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його немає в нас. Хай благословить, друзі, кожного з нас ходити в світлі, бути подібним до Бога, який є оце абсолютне світло. І будемо просити Бога, щоб помилував і очистив нас від всякого гріха. Хай допоможе Бог не воювати з ним на темній стороні, а увірувати і бути в світлі. Амінь. Давайте помолимось.